Ісус увійшов у храм Божий, вигнав всіх продавців, покупців у храмі, поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів і сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили в храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. <clears throat> Ця подія, брати і сестри, яку відзначають всі християни, всіх конфесій. І сьогодні, знаєте, церква назвала цю подію «В'їзд Господній в Єрусалим». Брати, батьки, я прошу вас, ми спеціально зробили телевізор в коридорі. Якщо дитина не може вести себе нормально, то можна її заспокоїти там в коридорі. А так самі не слухайте і другим не даєте. І тут сказано, брати і сестри, я не хочу повторюватись, бо часу не є багато, але хочу сказати слідуюче, що коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, Він попав в це місце, яке називається Вітфагія. Не Віфанія, а Вітфагія. Це було місце, котре розположено перед місцем, якби Єрусалиму, перед Оливною горою. І про цю подію якраз пророк Захарія говорив 500 років тому назад. То, що було сказано в Біблії про нашого Господа Ісуса Христа, брати і сестри, чи в Старому, чи в Новому Завіті, не має значення. Все буквально, детально виконалось. Ісус Христос прийшов на землю виконати те, що про Нього написано у Писанні. І сьогодні ми про це з вами говоримо. Я вже у братерській казав, що для нас свята є так само, як в Ізраїлі було три основних свята, так і у нас є. Це Різдво Христове, це є Пасха і це є П'ятидесятниця, в котрій особливе ставлення і відношення віруючих людей є до нашого Господа Ісуса Христа. У благочесті, у пожертвуваннях, у всьому. Ми будемо мати наступну неділю пасхальне служіння, брати і сестри. А зараз я б хотів сказати, кожна річ, кожна деталь, кожна історія, котра відбулася в житті і служінні Господа Ісуса Христа, вона говорить перше мені і вам.
Я не хочу згадувати просто історію. Ми все знаємо. Но ціль наша, ціль проповідників і ціль кожного знайти, що це місце говорить до мене. Що воно говорить мені, що я можу взяти для себе просто як історію. Чи вона щось говорить, чи вона має духовне якесь значення, чи вона не має духовного значення. Просто історичний момент в житті і служінню нашого Господа, котрий жив не так багато, 33,5 роки на цій землі, і його, як би сказати, фінальна сторона його земного життя і служіння закінчилась так ніби ганебно. На хресті серед представників злочинного світу. Не з царським вінцем, а з терновим, брати і сестри. І ось ми чули, він в'їжджає в Єрусалим на ослі. Хіба в історії є такий момент, щоб цар в'їжджав на ослі? Чи воно має своє значення, брати і сестри? Чи Христос хотів блискучого в'їзду? Чи Христос хотів якогось, знаєте, зовнішнього ефекту в цьому в'їзді? Він би інакше зробив. Його не зустрічала знать. Його зустрічали поневолені люди гріхом. Бідні, нещасні, котрі кричали йому: благословен, ідущий в ім'я Господнє. Благословен. Коли ми досліджуємо Боже Слово, то ми можемо прийти до такого висновку, чому саме так Бог передбачив в'їзд Ісуса на ослі. Коли ми читаємо з вами закони Царства Божого, то ми розуміємо, що ті закони скеровані не на зовнішність, вони скеровані на внутрішній стан людини. Зовні ми всі гарні, особливо в свята. А внутрішній стан. Захарія казав в своєму пророцтві: ось цар твій гряде, радуйся, дочко Сіона. Він справедливий, він той, хто йде спасати.
Оця тварина показала, брати і сестри, внутрішній стан і характер Царства Божого, як царя. Коли ми з вами проходили Нагорну проповідь, ми про це говорили. Там не сказано щось таке, знаєте, славне, котре відзначається в світі. Там всі сказані блаженства, які стосуються внутрішнього стану чоловіка. Підданий Царства Божого має блаженство, коли він вбогий духом, коли він спрагнений правди, коли він плаче, коли він сумує, коли він знаходиться в числі тих, хто бажає миру, коли його переслідують не за гріх, а за правду. Це є характер. І він, як цар, брати і сестри, відобразив цей характер. Я читав історію, яка базується на переданнях не тільки єврейських, але взагалі історичні дані, особливо інші історики, особливо описує французький теолог Дідон про цю подію. Слово Боже каже, коли він війшов в Єрусалим, що він зробив? Він війшов в храм. Він пішов до жертівника всепалення, котрий був в дворі, на котрому приносились жертви, які цілком спалювались для благоприємного запаху Бога. І що він зробив, брати і сестри? Він помолився там. Він помолився перед тим жертівником, котрий він повинен був замінити собою. Він не тільки жертівник, він жертва. І він бачив, що з двору храма зробили ярмарок, брати і сестри, він все це вичистив, розігнав. І сказав, що дім мій назветься домом молитви, а ви з нього зробили вертеп розбійників. Брати і сестри, ця історія нам говорить, вона має значення і глибоке значення. Глибоке значення. Ми знаємо, що Ісус Христос перед початком свого служіння очистив храм.
Аналогічна подія відбулася. І тепер перед своєю смертю, перед заключним актом викуплення роду людського, Ісус Христос знову очищає. Я хочу сказати одну думку, брати і сестри. Слово Боже каже, що віруючі люди, ви є храм Божий, і Дух Божий живе у вас. Ми чекаємо відновлення храму, брати і сестри, як деякі пояснюють. Но храм Божий – це є відкуплена людина. Це є людина, котра пережила прощення і очищення своєї душі. І ця подія мені про щось говорить. Я думаю, що і вам. Ми відкуплені, ми прощені, ми освячені, ми усиновлені. І цей храм в свій час був чистий, святий. І в ньому пробуває Дух Божий. І Він дає нам цей імунітет духовний, котрим ми хочемо Богу служити. Ми кажемо, ми народжені згори. Ми відроджені від Слова і Духа Святого. Але, брати і сестри, досвід нашого земного життя показує нам гірку правду. І цей храм в процесі мого життя буває занечищений. І я думаю, що і ваш. Його очистив Господь. Ви знаєте, ми живемо в тому тілі. І апостол Павло каже, бідний я чоловік, хто визволить мене від тіла смерті цього, бо в нім я бачу інший закон. Скільки раз ми порушили Божу волю? Скільки раз ми грішили проти Нього? Скільки раз цей храм був занечищений? І це місце, брати і сестри, мені говорить про важливе значення, котре є в житті віруючої людини освячення.
Коли Бог очистив, брати і сестри, я розумію, Він зробив чистим, Він освятив його. Як ми нуждаємося в цьому, брати і сестри. Ви знаєте, і це відкриває нам інше значення, тому що інколи ми думаємо, раз ми відроджені, раз ми спасені, раз ми усиновлені, раз в цьому храмі живе Дух Божий, то ми не можемо грішити. Чи можемо? Дехто махає ні. А Слово Боже каже, що можемо. Можемо. І ми не живемо в гріховній системі, але ми согрішаємо. Ми з вами согрішаємо. І коли ми согрішаємо, брати і сестри, порушуючи Божу волю, цей храм занечищується. Но Бог не залишив нас. Ми чули, що Ісус Христос, Він має три види служіння. Він на землі був як пророк. Він сьогодні є як первосвященник. І у вічності, брати і сестри, як цар. Це є три фази, це є три стана нашого земного життя на тій землі. Дехто каже, як відроджений може згрішити? Так. Апостол Павло в першому до Коринтян третьому розділі, не пам'ятаю, який вірш пише, каже: браття, я не можу писати до вас, як до духовних, но пишу до вас, як до тілесних, як до немовлят в Ісусі Христі, бо ви не спроможні тверду їжу вживати, вам потрібне молоко. Він писав до віруючих людей, брати і сестри. Відроджена людина може мати низький духовний стан. І я не думаю, що хтось є з присутніх тут або у всій церкві, що може заперечити цю думку. Ми можемо порушити Божу волю думкою, словом і ділом.
Ну, якщо б Ісус Христос тільки був пророк, і Він сказав за мою нечистоту, брати і сестри, то я нещасний чоловік. Але Він священник. Він той, котрий приніс жертву, брати і сестри. Він той, котрий по правиці Отця Небесного. Він той, коли ти стоїш на колінах, закривши від всіх, і сповідаєшся перед Ним. І відкриваєш тягар, який є на твоєму серці, в твоїй душі. Що він каже? Відійдіть від мене геть. Він каже, приходящого до мене не вижену геть. Може, я би вигнав, може, мене би вигнали.